Radio U A Chicago.
Мер Чикаго попередив, що міграційна криза торкнеться всієї країни, якщо Конгрес не відкриє шлях до громадянства для мільйонів нелегалів. Мер Чикаго Брендон Джонсон, так само як і мер Нью-Йорка, заявив про те, що міграційна криза досягла критичної точки, і додав, що економіка міста не передбачає реагування на кризу такого типу. Він також попередив, що через наплив мігрантів абсолютно всі міські служби перебувають на межі. Вже в іншому сьогоднішньому виступі Джонсон заявив, що якщо адміністрація Байдена продовжить ігнорувати міграційну проблему, з кризою зіткнеться вся країна. За його словами, Конгресу необхідно розробити реформу, яка відкриє шлях до громадянства для прохачів притулку. Як наслідок, держсекретар Ентоні Блінкен, міністр внутрішньої безпеки Алехандро Майоркас і радник Байдена з внутрішньої безпеки Ліз Шервуд Рендал сьогодні прибули до Мексики, щоб зустрітися з президентом Андресом Мануелем Лопесом Обрадором. Американські чиновники мають намір обговорити нелегальну міграцію та домовитися про те, як Мексика та США спільно, спільно можуть вирішити проблему безпеки кордонів. Нагадаємо, що республіканці в Конгресі не планують схвалювати допомогу Україні та Ізраїлю, поки адміністрація Байдена не візьметься за посилення безпеки кордонів. Історія на цьому не закінчується, проблема є невирішеною, тому далі буде.
Radio U A Chicago.